Маєте бізнес роздрібної торгівлі? Тоді ви точно маєте безліч рахунків, які важко зібрати докупи та моніторити в онлайн-режимі. Не біда! Створюємо компанію Finmap та додаємо всі рахунки, які наразі є у вашій діяльності. Каси, готівка, картки, банківські рахунки та міжнародні платіжні системи. Не забудьте про резервні фонди та те, що лежить в сейфі. Одні рахунки можна інтегрувати з банком чи платіжною системою, по інших імпортувати банківську виписку через розділ «Налаштування імпорт». Для оптимізації вашої роботи додавайте співробітників та надавайте їм доступи лише до потрібних рахунків. І приємний бонус. Finmap має відкриту ей пі ай-документацію та вебхуки, тож у вас є можливість налаштувати індивідуальну інтеграцію з вашою сі ар ем-системою та бачити актуальний стан вашого бізнесу в одному місці.